Мене звати Ляна, мені п'ять років. Люблю гратися іграшками. Лоли, русалки і кукли бебі-борни, а ще Барбі з аксесуарами і всяке Леді Баг. Я думаю, що це щось картонне. Не колюче. На паличку якусь. Якісь голочки, типу. Колючі такі. Щось середнє таке. Е, і тут паличка така. Е, типу така іграшка, типу така квіточка ігруш, е, типу така травка ігрушечна. Це похоже на сонечко.
Зірочка.
Зірочка. Її можна начепити на ялинку.
Молодець!
Ти вгадала!
Ми будемо зірку чіпляти на ялинку. Зірка – це символ Різдва. Різдво – це таке свято, яке треба святкувати сім'єю.
Добре.
Ану, підказочка, воно на небі.
Це, може, хмаринки.
Що це може бути?
Так, а якщо маленьке?
То маленька тучка.